Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Сонечко з червоними крильцями. Небо облягали темні хмари, не вщухав холодний дощ. Жучок сидів під кущем глоду біля хворого коника-стрибунця. Він кутав коника в торішнє листя, щоб той зігрівся, а ще, як міг, веселив хворого. Жучок кумедно хапав себе за голову, тріпотів червоними в чорну цяточку крильцями, падав на спину ніжками-дригульками догори. Коник зацікавлено позирав на жучка і сміявся. І незабаром він видужав. Скинув з себе торішнє листя, високо підстрибнув і засюрчав жучкові. Ти турботливий, ти веселий, ти наше миле сонечко. Почувши слово «сонечко», жучок глянув угору, але на небі лише клубочилися сердиті, кошлаті хмари. Жучок подумав: коник сказав сонечко, але сонця зараз немає. Полечу-но я до метеликів, он як вони бідолашні тремтять під лопухом, бояться замочити крильця. Не журіться, гукнув жучок, залазячи до метеликів під лопух. Дощ скоро мине, а щоб вам було веселіше, я заспіваю вам пісеньку. І жучок бадьоро виспівував, аж доки з-за хмар не виглянуло сонце і сипнуло на землю теплі промінці. Ти добрий, ти наше лагідне сонечко, сказали жучкові метелики і радісно затріпотіли крильцями. Зніяковів жучок, ще більше почервонів від того, що його так хвалять, та й полетів собі далі. Під високим крислатим дубом він побачив сивого павука. Павучок спустився на землю по довгій срібній павутинці. Павутинка під час дощу намокла, і тепер павучок не міг повернутися додому. Я допоможу, вигукнув жучок і підсадив старенького павучка до затишної шпаринки хатинки. Ти ввічливий і уважний, ти допомагаєш старшим, ти наше любе сонечко. Чому це всі мене називають сонечком? Здивовано запитав жучок, знову ніяковіючи. А тому, сказав сивий павучок, що справжнє сонце зігріває всіх своїм теплом, а ти турботою, своїм добрим і щирим серцем.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.